Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, готую польський бігос. Бігос – це є візитна картка Польщі. Приготування бігосу – це є цілий ритуал. Готують його декілька днів і на дуже великі свята. Свій бігос я приготую за декілька годин, але їсти його я буду пару днів. Хоча не знаю, чи на пару днів його вистачить. Тож приєднуйтесь, друзі, до мене, готуймо разом і смакуймо разом цю традиційну страву польської кухні бігос. В основному бігос готують на смальці або на гусячому жирі. Гусячого жиру не маю, маю шматочок сала, а чи солонини, як кажуть у нас. Тож поріжу його на невеличкі кубики і буду ось цього сала витоплювати смалець. Отож, насамперед підготую собі всі інгредієнти, які входитимуть до складу бігусу. Після того, як кубиками порізала сало, нарізаю тепер ошийок. У мене ось такий на кілограм 200 шматок ошийка. Ошийок теж нарізаю кубиками, але розмір кубиків тут більший, десь біля 2 см. У бігус іде декілька видів м'яса. Тут можна використовувати свинину, як жирну, так і нежирну. Можна використовувати і яловичину. Ну, але я, як завжди, з чого маю, з того і готую. У бігус додають декілька видів копченої ковбаси. Я не маю польських копчених ковбас, але дуже люблю в такому випадку використовувати мисливські ковбаси, тому що вони небагато заважують, але їх багато є. Якщо ж маєте копчений бочок, а чи підчеревину копчену, обов'язково їх тут використайте. Це придасть страві особливого смаку і запаху. Я обмежилася тут двома видами ковбаси. У вас є більше, беріть більше. Основним інгредієнтом старопольського бігусу є капуста. Тож для його приготування беруть у рівних пропорціях квашену і свіжу капусту. І квашена капуста повинна бути дрібно нарізана. Тому на дошці викладаю шар квашеної капусти завтовшки 1 см. А потім той шар капусти нарізаю впоперек шару і теж шириною 1 см. І ось таким чином я подрібнюю квашену капусту. У бігус вона іде у мене немитою. Такою самою вагою у мене головка свіжої капусти. І щоб зручніше було подрібнювати цю капусту, розріжу її надвоє. Але розрізаю не посередині, а попри качан, тому що середина тверда і її тяжко буде розрізати. І після цього капусту ділю на ось такі 1,5-сантиметрові смужки.
Це роблю вздовж головки, а потім впоперек нарізаю капусту шириною пів сантиметра. Ось таким чином і подрібнила свіжу капусту. Капуста у мене середньостигла, але можете брати і пізнього сорту. Так як процес приготування квашеної капусти довший, як свіжої, то спочатку буду варити її. Водою заливаю капусту до такого рівня, щоб вода була на один палець вище від рівня капусти. Накриваю кришкою і нехай готується. На вогонь кладу сковорідку і відправляю в неї порізане сало. На легенькому вогні смажитиму до тих пір, поки не витопиться смалець і утворяться шкварочки. Зарум'янені шкварочки вибираю із сковорідки, залишаючи у ній тільки смалець. Після цього у сковорідку викладаю порізане м'ясо. На великому вогні обсмажуватиму шматочки м'яса до золотистої скоринки. Не забуваємо м'ясо помішувати, щоб воно не пригоріло. Цей процес триватиме недовго, нам не треба, щоб м'ясо було готове, нам треба, щоб воно з усіх сторін обсмажилося. Тоді всі поживні речовини залишаться у м'ясі. М'ясо посмажилося, тепер дивимося, як там наша квашена капуста. Варилася вона у нас півгодини. Попробую, чи трохи зм'якла вона, а чи ще дуже тверда. Процес пішов. Вона достатньо ще тверда, але вже трошечки починає м'якнути. Тоді додаю сюди свіжу порізану капусту. Каструлю для приготування бігосу треба брати велику, бо дуже великий об'єм свіжої капусти, і вона просто може не влізти у каструлю. Але якщо у вас немає великої каструлі, то свіжу можете приготувати окремо, а потім з'єднати її вже із квашеною. Коли вже вся свіжа капуста у каструлі, накриваю каструлю кришкою і знімаю кришку тоді, коли осяде капуста. А тоді вже перемішую два види капусти – квашену і свіжу. Свіжа капуста пустила свій сік. І якщо ось так утрамбувавши всю капусту, рідина буде на рівні капусти, не доливаю ніякої води, а додаю зразу м'ясо. Те м'ясо, яке попередньо обсмажила. І перемішую його разом із капустою. Після цього капусту накриваю кришкою і нехай тушкується це все ще півгодини. Тим часом подрібню собі почищену і помиту цибулю. Цибулю нарізатиму дрібненьким кубиком. Сковорідку кладу на вогонь. На одній частині витопленого смальцю я обсмажила м'ясо, а другу частину наливаю в сковорідку. І сюди відправляю порізану цибулю. І ось так час від часу помішуючи, буду її смажити, поки вона трошечки не зм'якне. І поки смажиться цибуля, швиденько наріжу собі печериць. Нарізаю їх ось такими пластинами, одну печеричку на двоє І зразу на пластинки. Ви ж можете використати тут, якщо маєте білі гриби сушені. Або якісь інші гриби, але попередньо їх треба буде замочити у воді. Але я грибів не маю, маю печериці. І знову ж таки, з чого маю, з того готую. І коли ось такою скляною стала цибуля, додаю до неї порізані печериці. Гриби одразу пустять свій сік, тому смажитиму їх разом з цибулею до тої пори, поки не випарується вся рідина із сковорідки. А тоді додам сюди порізану ковбасу. Довго смажити не буду, як тільки ковбаса трошечки обсмажиться і я почую запах диму, одразу додаю томатний соус. Цей томатний соус власного мого виробництва, приготовлений він по оригінальному італійському рецепту, і відео із його приготуванням є у мене на каналі. Коли вже всі інгредієнти разом обсмажилися, об'єдналися, роблю собі збоку на сковорідці ось таке місце. І сюди відправляю 2 чайні ложки солодкої меленої паприки. Паприку обсмажимо на сковорідці, помішуючи, бо вона дуже любить пригоріти. І зразу ж перемішуємо із усіма іншими інгредієнтами. Ще хвилиночку-дві все разом обсмажимо і забираємо з вогню. Пройшло других півгодини, дивимося до капусти. Тобто від початку готування пройшла вже ціла година. Звичайно, що капусту без догляду ми не залишали, час від часу ми її помішували. В каструлю до капусти додаю посмажені овочі, гриби і ковбасу. Все добре і ретельно перемішую. На даному етапі в капусту додаю пару горошин духмяного та чорного перцю. Ще добре поперчу чорним меленим перцем. А сіллю будьте обережні, бо солена капуста і ковбаси солені. Все добре і гарненько і ретельно перемішую. Майже готові уже і капуста, і м'ясо. Але бігос десь буде ще готуватися більше як півгодини. Накриваю знову кришкою і нехай все це тушкується. Ось так ножицями настрижу собі маленькі шматочки чорносливу. Якщо у вас немає чорносливу, а є демлена грушка, можете додавати сюди грушку. Ох, цей димок додасть нам такого специфічного запаху у бігосі. Знову пройшло півгодини. І знову дивлюся до бігосу. Хоча на протязі цих півгодини я час від часу його помішувала. Бачите, скільки рідини у бігосі. Я не хочу, щоб він був ні рідший, ні густіший. Саме така густина цієї страви мене задовільняє. Але якщо ви хочете, щоб ваш бігос був рідшим, долийте сюди води. Тепер додаю чорнослив.
Але якщо є у вас сушена грушка, то ви мусите її дати трохи швидше. Знову накриваю і знову хай тушкується. Всі інгредієнти готові. Бігос доведений до смаку. Останнім інгредієнтом тут є червоне вино. У мене сухе італійське вино, але бачила, що поляки дають домашню вишнівку, а чи слив'янку. Готувати бігос буду уже без кришки для того, щоб випарувався алкоголь із вина. Поляки готують бігос 3 дні по годині. Я ж приготувала його десь за 2,5 години. Бігос мій готовий, виключаю вогонь. Кажуть, що їсти бігос треба на другий день, бо тоді він стає смачніший. Але це правило не для мене. Бо ця тушкована капуста з м'ясом така смачнюща, що від неї відірватися не можна. То чому це задоволення я буду відтягувати аж на завтра? Тож готуйте, друзі, і ви. І нехай смакує вам і вашим рідним. І хто ще не підписався на мій канал, підпишіться, натисніть дзвіночок, щоб не пропустити мої нові кулінарні рецепти. Натисніть вподобайку і напишіть коментар, на який з любов'ю і радістю вам відповім. Бувайте здорові, друзі! До нової смачної зустрічі! Божих вам благословінь та мирного неба над головою!